2024-го у мережі з'являється повідомлення: росіяни отримали доступ до бази контактів виробників українських безпілотних систем. Дізналися це, коли один популярний серед окупантів телеграм-канал опублікував каталог, розроблений Центральним управлінням безпілотних систем Генштабу ЗСУ. У документі кілька десятків сторінок інформації. Тут тобі дані про саму систему, яке підприємство її виробляє, контактна особа, її номер телефону та електронна пошта. Інформація була станом на 2023 рік. У кольоровому буклеті були дані про літакові розвідувальні станції, засоби глибинного ураження, ударні багаторазові літаки, наземні роботизовані комплекси та морські засоби. Усього майже 150 різних видів озброєнь. Крім того, у цьому ж документі була інформація і про ті системи, які вже допущені до використання у Збройних силах України. Всього таких на той момент було 73 одиниці. Що це було? Випадковий витік інформації чи цілеспрямована робота на ворога когось із причетних до розробки документу?